Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про П'ятидесятницю. П'ятидесятниця, <clears throat> також відома як свято Святої Троїці, має велике значення в християнському календарі. Це день, коли віруючі всього світу згадують зшестя Святого Духа на апостолів і святкують глибоку єдність і силу Святої Трійці. Походження П'ятидесятниці, звідки ж вона взялася? П'ятидесятниця сягає своїм корінням єврейського свята Шавуот, яке відзначалося через 50 днів після Пасхи. Саме під час цього свята ранньохристиянська громада пережила преображаючу подію, яка назавжди змінила хід історії людства. У діяннях апостольських розповідається про дивовижне злиття Святого Духа на апостолів, що дозволило їм говорити різними мовами і ефективно ділитися звісткою про Ісуса Христа. На П'ятидесятницю <clears throat> ми святкуємо прихід Святого Духа, третьої особи Святої Трійці. Святой Дух дає віруючим силу і оснащує їх, дозволяючи їм жити своєю вірою і свідчити про Євангеліє. Саме через Святого Духа ми отримуємо духовні дари, такі як мудрість, розпізнавання, зцілення, пророцтво, щоб служити людям і будувати церкву. Мається на увазі будувати церкву не храм, не будівлю, а спільноту людей. П'ятидесятниця <clears throat> нагадує нам про єдність, яка існує у Святій Трійці. Отець, Син і Святий Дух є окремими особами, але вони досконало об'єднані у своїй божественній природі та меті. Так само і ми, як послідовники Ісуса Христа, покликані до єдності серед нашої різноманітності. Бачите, які прекрасні слова. Ми покликані до єдності, але повинні зберігати різноманітність, бути різними, і це не страшно, а це, наоборот, добре. Святий Дух руйнує бар'єри мови, культури та соціального статусу, створюючи гармонійну спільноту віруючих, які відображають багатогранну <clears throat> Божу мудрість.
Злиття Святого Духа у П'ятидесятницю ознаменовано народженням церкви. Ознаменувало народження церкви. Воно підштовхнуло учнів Христа до нової ери евангелізації і дало їм силу сміливо проголошувати Євангеліє, що призвело до навернення тисяч людей. Сьогодні, коли ми святкуємо П'ятидесятницю, ми нагадуємо про нашу відповідальність продовжувати місію ранньої церкви, поширюючи звістку про Божу любов і відкуплення до кінця землі. І бажано це робити не на словах, а на ділі. Ми повинні бути прикладом для людей. П'ятидесятниця запрошує нас шукати особистого та суспільного оновлення силою Святого Духа. Подібно до того, як апостоли були перетворені і підбадьорені, ми також можемо пережити поглиблення нашої віри, більшу любов до Бога та інших людей і оновлену силу для служіння людству. Святий Дух переконує, направляє і освячує нас, даючи нам можливість жити життям, яке відображає характер Ісуса Христа. Амінь.